Купуючи бувший в використанні двигун, водій може отримати в придачу до мотору кримінальну справу, вилучення та арешт автомобіля. В цьому відео розповім реальний кейс з моєї практики. Чому так трапляється, як не потрапити в халепу і що робити, якщо все ж таки потрапили. Як арештували авто з підробленим двигуном. У чоловіка зламався двигун. Він знайшов аналогічний мотор на розборці через інтернет. Продавець був з іншого міста, тому домовились купівлю оформити дистанційно. Покупець оплатив, отримав поштою двигун, встановив і спокійно собі далі їздив. До речі, хто не знає, якщо ви міняєте двигун на такий самий за об'ємом, потужністю і типом, то перереєстрацію в сервісному центрі МВС проводити не потрібно. Минув час, і водій вирішив продати цей автомобіль. Разом із покупцем приїхали в сервісний центр на перереєстрацію. І вже під час огляду експерт виявив, що номер двигуна, який був туди встановлено беушний, підроблений. Прямо туди на місце викликали слідчо-оперативну групу, у чоловіка вилучили і автомобіль, і свідоцтво про реєстрацію. Що далі? За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 290 Кримінального кодексу України «Заміна, знищення, підробка номерів двигуна, шасі чи кузова». Ця стаття передбачає покарання у вигляді штрафу від 2550 до 4250 гривень. Звісно, людину, яка просто купила двигун з підробленим номером, до кримінальної відповідальності за цією статтею не притягнуть. Але сам автомобіль стає речовим доказом в кримінальній справі, і на нього накладають арешт. Так і сталося в цій справі. Поліція допитала власника як свідка, а от автомобіль арештували і направили на експертизу. Експерт в ході проведення експертизи підтвердив, двигун підроблений, а кузов і свідоцтво справжні. Після цього автомобіль повернули власнику на так зване відповідальне зберігання. Це означає, що їздити на такому автомобілі можна, а от продавати – ні. Більш того, на першу вимогу слідчого власник автомобіля зобов'язаний надати такий автомобіль. Після цього минув майже один рік. Осіб, які підробили двигун, поліція так і не знайшла. Тоді власник звернувся до мене і запитав, чи можна якось зняти арешт, щоб продати автомобіль. Як ми вийшли з ситуації? За законом автомобіль – це складна річ. Вона складається з безлічі деталей, які утворюють одне ціле. Тому суд наклав арешт не лише на сам двигун, який був підроблений, а на весь автомобіль. Чекати далі не було сенсу. Двигун із перебитим номером, він є об'єктом злочину. Його все одно вилучать. Або повернуть законному власнику, якщо його знайдуть, або знищать. Тому я подав до суду клопотання про часткове скасування накладеного арешту. Ми просили зняти арешт із кузова, шасі і свідоцтво про реєстрацію. І суддя повністю задовольнив таке клопотання. Клієнт віддав потім поліції сам двигун, а от решта автомобіля залишилась у нього, без арешта і без будь-яких обмежень. Як не потрапити в таку ситуацію?
Перед покупкою обов'язково огляньте двигун особисто. Від покупки варто відмовитись, якщо під час огляду ви побачили якісь там сліди зачистки або шліфування, або ж іншу текстуру металу навколо номера порівняно з іншим металом двигуна, або якщо місце номера не збігається з місцем, де розташований номер на вашому двигуну. Але буває, що підробки настільки якісні, що навіть уважний покупець нічого не помітить. І так сталося з моїм клієнтом. Він, коли отримав двигун, особисто його оглянув, але нічого підозрілого там не побачив, тому його і встановив. Тому раджу все ж таки перед покупкою такого беушного двигуна звертатись до спеціалістів. Державні експерти-криміналісти, звичайно, працюють в державних експертних установах, тому не вийде у вас, мабуть, їх залучити до огляду, а от до приватних судових експертів, які проводять експертизи автотехнічні, можна звернутися. На цьому в мене все. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. На все добре.